Майже 7 тисяч засуджених вже стали до лав Збройних сил України. Ще 1300 вагаються, який підрозділ обрати. Про це в ТСН повідомили в Мін'юсті. Закон, який дозволяє прямо з колонії потрапити до війська, діє з травня минулого року. Згідно з ним, іти воювати ув'язнені можуть тільки добровільно. Водночас бойові підрозділи в такому спецконтингенті дуже насправді зацікавлені. Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН розповів герой України, командир 225-го окремого штурмового батальйону Олег Ширяєв. В його частині колишніх засуджених фактично половина. Отже, чому обирають саме цей батальйон, кому таки відмовляють у контракті і чи багато серед таких бійців випадків втечі з війська? Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук все розпитала.
Вони такі ж люди, як і всі. За рівнем мотивації перші умовно достроково звільнені дорівнюються рівню мотивації тих людей, які йшли воювати на початку війни. Це їх особисте рішення, тобто засуджених ніхто не забирає і насильно не приводить за руку до лав Збройних сил України.
Чим умовно достроково звільнені відрізняються у правах від мобілізованих?
У них взагалі немає права на відпустку. Все інше, в принципі, не відрізняється. Вони також отримують заробітну плату, військовий одяг, амуніцію і все інше, лікування і так далі. У них срок служби місяць дорівнює місяцю перебування в виправному закладі. Якщо вони поранені, то перераховуються як місяць за два. От у нас був такий випадок, коли людини залишалося відсидіти 5 днів, да, як кажуть, до дзвонка. То людина пішла в армію, і його це взагалі не хвилює. Він каже, що от, хотів піти в армію, хотів воювати. Ця ідея, щоб засуджені ставали до лав Збройних сил України, вона з'явилася з самого початку повномасштабної війни. Я був одним із ініціаторів цієї ідеї. Коли цей законопроект вступив в законну силу, ми досить швидко отримували особовий склад. І суди, і прокуратура розуміють, що вони дійсно потрібні на фронті. Давайте дивитися правді в вічі, що на даний момент ті, кого відловлюють ТЦК, вони досить невмотивовані для того, щоб служити війську.
Чи були випадки самовільного залишення частини серед умовно достроково звільнених?
У мене в 225-му окремому штурмовому батальйоні сама велика кількість засуджених по Збройним силам України. Тобто у нас самий великий штат цього спеціального контингенту. Ми вміємо з ним працювати. У нас є випадки, але вони не масові. Хтось десь там може зламатися психологічно, да, там. Хтось може там мав наміри від початку, да, скористатися цією нагодою, отримати свободу для того, щоб потім втекти. Звісно, такі випадки є. Але спільно з військовою службою правопорядку ми ці випадки присікаємо, відслідковуємо, повертаємо назад до лав Збройних сил України.
Кому серед засуджених відмовляєте у контракті?
Від початку відбору спеціального контингенту ми вдавалися до того, щоб не приймати на службу тих, хто в своєму житті керується там злочинними традиціями. Вони не можуть бути керовані в апріорі. Звісно, відмовляємо, якщо є певні вади, певні хвороби, і рішення військово-лікарнянської комісії є спроби втечі, тобто схильні до втечі, таким ми відмовляємо. Також при відборі спеціального контингента, звісно, ми спілкуємось з керівництвом пенітенціарної системи.
Які посади можуть займати умовно достроково звільнені?
Я спеціальному контингенту кажу і в своїй компетенції те, що я можу зробити, обіцяю. Якщо вони будуть стійко та непохитно утримувати позиції, приймати участь в штурмових діях, мужньо проявляти героїзм і так далі, я зроблю все для того, щоб вони просувалися далі по службі. Серед них є хлопці, які отримували військові звання там, молодшого сержанта. Серед них є хлопці, які отримували державні нагороди. Серед них є хлопці, які отримували відомчі нагороди і так далі. Тобто там є мужні, реально героїчні хлопці. Набираючи спеціальний контингент, ми кажемо, що нічого доброго вас не очікує. А якщо ви реально зрозумієте, що так складно, але я прийняв військову присягу українському народу, і там звучать такі слова, що я присягаю ніколи не зрадити українському народу, це значить, що ви повинні бути готові пожертвувати найцінніше.